І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Е, минулий раз я мав дочитати цей розділ, але я не дочитав того, що були проблеми зі з'єднанням. Я трошки почекаю, можемо продовжувати. Так, наступне. Піднесення і відносний занепад нафти. Масова автомобілізація Європи та Японії, супутнє перепрофілювання тамтешніх економік спершу з вугілля на нафту, а згодом на природний газ почалися тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих паралельно з розширенням міжнародної торгівлі, активізації подорожей. Саме тоді було винайдено перші реактивні літаки використанням петрохімічних запасів для синтезу аміаку і пластмас. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих показники світового нафтовидобутку подвоїлися до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого нафта обійшла вугілля і стала найважливішою у світі паливною корисною копалиною, але попри дедалі більший видобуток, запаси не виснажувалися, ціни падали. У постійних цінах з урахуванням інфляції тисяча дев'ятсот п'ятдесятого нафта була дешевшою, ніж у тисяча дев'ятсот сороковому, тисяча дев'ятсот шістдесятому дешевшому, ніж у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, у тисяча дев'ятсот сімдесятому дешевшою, ніж у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Не дивно, що попит на неї був у всіх секторах економіки. На практиці нафта була така дешева, що стимулів її ефективно використовувати бракувало. Американські будинки в регіонах з холодним кліматом, які дедалі частіше опалювалися мазутними печами, будували з одинарними шибками без належної стінної ізоляції. тисяча дев'ятсот тридцять третього У тисяча дев'ятсот сімдесят третього року середній ка ка де американських автомобілів упав, а в енергетично витратних галузях промисловості домінували непродуктивні процеси. Дуже прикметно, що в Америці старі мартенівські печі замінювали кращими киснево-конвертерними значно повільніше, ніж у Японії і Західній Європі. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих і без того високий американський попит на нафту зріс ще на чверть, а світовий майже наполовину. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року європейське нафтоспоживання фактично подвоїлося.
Японський імпорт збільшився в дві цілих три десятих рази. Як зазначено вище, нововідкриті родовища задовольнили цей стрибок, і нафта далі коштувала фактично стільки ж, скільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Утім, ця ідилія не могла тривати вічно. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік Штати видобували приблизно п'ятдесят три відсотки світової нафти. Через двадцять років вони ще лишалися найбільшим нафтовидобувачем, але їхня частка на ринку впала до двадцяти трьох відсотків. Стало зрозуміло, що краї-, що країні знадобиться більше імпортувати. Організація країн-експортерів нафти ОПЕК видобувала тоді сорок вісім відсотків глобальних запасів. ОПЕК, яку у тисяча дев'ятсот шістдесятому році заснувала в Багдаді п'ять країн, охочих запобігти подальшому зниженню цін на нафту, з'явилась у слушний час у тисяча дев'ятсот шістдесятих для авторитетності і бракувало учасників. Але в тисяча, але вже в тисяча дев'ятсот сімдесятому є частка світової нафти і падіння американського видобутку, що якраз досягло нижньої точки, унеможливило ігнорування вимог організації. У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят другого Техаська залізнична комісія скасувала обмеження на державний видобуток, відпустивши ціни, які трималися ще з тисяча дев'ятсот тридцятих. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Алжир і Лівія почали націоналізувати свій нафтовидобуток. Наступного року до них приєднався Ірак, а Кувейт, Катар і Саудівська Аравія почали поступово брати під контроль власні родовища, які доти були в руках іноземних корпорацій. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому США скасували обмеження на імпорт нафти на схід від Скелястих гір, попит зненацька перевищив пропозицію, і першого жовтня ОПЕК підняла оголошену ціну на нафту на шістнадцять відсотків до трьох цілих одного, е, сотого долара, до трьох доларів і одного цента за барель. Далі свої ціни ще на сімнадцять відсотків підняли шість країн, шість арабських країн Перської затоки, які після перемоги Ізраїлю над Єгиптом на Синайському півострові в жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього наклали ембарго на всі поставки нафти до США. першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року країни Перської затоки підняли оголошені ціни на нафту до одинадцяти цілих шістдесяти п'яти, е, до одинадцяти доларів шістдесяти п'яти центів за барель, завершивши чотирьох з половиною кратне підвищення ціни на це важливе джерело енергії за один рік і поклавши край епосі стрімкого економічного зростання завдяки дешевій нафті. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року західноєвропейський В В П зріс майже втричі, американський майже вдвічі. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — сімдесят п'ятих роках, е, Темпи світового економічного зростання впали на дев'яносто відсотків. Володя, привіт, героям слава. І щойно економіки під впливом високих цін на нафту почали пристосовуватися до нових реалій, передусім драматично збільшивши ка ка де промислової енергії, як падіння іранської монархії та встановлення в країні фундаменталістської теократії спричинили другу хвилю подорожчання нафти з близько тринадцяти доларів тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого до тридцяти чотирьох доларів у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому та нове дев'яностовідсоткове падіння світових темпів економічного зростання в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — вісімдесят другому роках. Е, як справи? Е, ну, в суботу їздив, там прибирали на кладовищі, посадили картоплю, там вікна помив, в хаті прибрав. Коротше, план мінімум до Пасхи виконано. В принципі, можна не паритися. Нафта, що коштувала понад тридцять доларів за барель, стала руй-, е, стала руйнуюч-, руйнувати попит, і до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого е, нею знову торгували по тринадцять доларів, закладаючи підвалини наступного глобалізаційного етапу. Цього разу в Китаї, де завдяки економічним реформам Дена Сяопіна, масштабним іноземним інвестиціям почалася швидка модернізація. Сьогодні, через два покоління після тих різких коливань ціни і пропозицій, і пропозицій тільки люди, які їх пережили або ж досліджували їхній вплив, хоча цих лишається дедалі менше, можуть усвідомити всю травматичність обох хвиль подорожчання нафти. Наслідки подальших економічних зсувів відчуваються навіть по сорока роках, коли попит на нафту почав зростати. Багато нафтоощадливих заходів так ніхто й не скасував, а деякі, зокрема перехід до ефективнішого промислового використання, було додатково посилено. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року обсяги видобутку нафти нарешті побили рекорди тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого і продовжили наростати, щоб задовольнити попит економічного, економічно реформованого Китаю та інших азійських країн, але нафта так і не відновила своєї відносно панівної ролі, якою вирізнялася до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Її частка в глобальному обсязі комерційних первинних ресурсів упала тисяч, упала з сорока п'яти відсотків тисяча дев'ятсот сімдесятий спершу до тридцяти восьми відсотків двохтисячний, а потім до тридцяти трьох відсотків дві тисячі дев'ятнадцятий. І нині очевидно, що зі зростанням споживання природного газу і генерування вітряної та Сонячної енергії, ця цифра тільки меншатиме. Сьогодні в нас є колосальні можливості генерувати більше електрики за допомогою фотоелементів вітряних турбін, але існує засаднича різниця між системами, де непостійні джерела дають двадцять-сорок процентів усієї електроенергії серед розвинутих економік. Класичні приклади таких систем – Німеччина та Іспанія, й енергопостачанням, що залежить від таких джерел на сто процентів. У великих і густонаселених країнах цілковита залежність від таких джерел потребуватиме того, чого нам поки бракує – масштабного сховища для тривалого від кількох днів до кількох тижнів збереження енергії, якою можна буде підстрахувати непостійні джерела або густої мережі високовольтних ліній, щоби передавати електрику з сонячних і вітряних регіонів до великих промислових агломерацій. Чи зможуть ці нові джерела виробити стільки електроенергії, щоб не лише задовольнити нинішнє покоління, яке живиться вугіллям і природним газом, а й замістити всю енергію рідких палив для наземного, морського і повітряного транспорту, повністю його електрифікувавши? Чи справді можна виконати обіцянки зробити це за два-три десятиліття? Численні переваги електрики. Якщо енергія, за словами Фейнмана, ота абстрактна річ, то електрика – одна з найбільш абстрактних форм тієї абстрактної речі. Для прямого контакту з кількома типами енергії, їх розрізнення, користування їхніми перетвореннями не конче розуміти їхню фізичну природу, тверді рідкі палива, хімічна енергія, матеріальні колода, грудка вугілля, каністра бензину, їхнє горіння, лісові пожежі, палеолітичні печерні вогнища, паровози чи автомобілі вивільняють тепло, теплову енергію, вода, що падає чи тече. Наочний приклад перетворення, наочний приклад гравітаційної кінетичної енергії, яку досить просто перетворити на корисну кінетичну механічну енергію за на, на корисну, на корисну кінетичну механічну за допомогою простих дерев'яних водяних коліс. Щоб перетворити кінетичну енергію вітру на механічну, потрібно для помелу зерна чи чавлення олійного насіння, досить буде вітряного млина, де прості дерев'яні шестерні передаватимуть рух жорнам. На противагу всьому вищеописаному, електрика нематеріальна, її суть годі осягнути так само просто, як суть різних палив, утім її таки можна побачити: статичні розряди, іскри, блискавка, невеликі розряди можна відчути, а від струму силою понад сто міліампер навіть померти. Поширені визначення електрики не інтуїтивні, щоб їх зрозуміти, треба знати кілька основних функціональних понять типу електрони, потік, заряди, струм. У першому томі своїх знаменитих лекцій з фізики Фейнман обходиться поверхневою фразою «електрична енергія пов'язана з притягуванням і відштовхуванням електричних зарядів», але коли в другому справа доходить до детальнішого розгляду механічної та електричної енергії й постійного струму, задіює математичний аналіз. На думку більшості людей, сучасний світ сповнений чорних скриньок, пристроїв, чиї внутрішні механізми повністю чи частково лишаються таємницею для їхніх користувачів. Електрику теж можна уявити у вигляді всеохопної ідеальної системи чорних скриньок.
Багато з нас досить добре розуміють, що потрапляє всередину: згоряння палива на великій ТЕС, падіння води на ГЕС, поглинання сонячної радіації фотоелементом, розщеплення урану в реакторі. І всі отримують користь від кінцевого результату – світла, тепла, руху, але мало хто добре тямить, що відбувається в самих електростанціях, у трансформаторах, лініях, елек... лініях електропередачі, електроприладах. Блискавка – найпоширеніший природний вияв електрики, надто потужне, короткочасне частки секунди і руйнівне явище, щоб його коли-небудь можна було спрямувати в продуктивне русло, будь-кому під силу видобути невеликі статичні електророзряди за допомогою тертя підхожих матеріалів чи використання батарейок, які годинами служитимуть без підзарядки в ліхтариках і портативній електроніці. Але генерувати електроенергію для масового комерційного використання складно й дорого, передавати її з електростанцій до міст і областей найбільшої потреби, міст, підприємств і електротранспортних мереж теж непросто, для цього потрібні великі трансформатори, розгалужені мережі високовольтних ліній електропередачі, подальшої трансформації, спрямування низьковольтними повітряними чи підземними лініями в домівки мільярдів споживачів. Навіть у цю епоху високотехнологічних чудес ми досі не навчилися бюджетно зберігати електроенергію, якою можна було б тиждень-два задовольняти потреби середнього міста п'ятсот тисяч мешканців чи бодай півдня потреби мегаполісу понад десять мільйонів мешканців. Утім, попри всі проблеми, дорожнечу й технічні складнощі, ми вже давно прагнемо електрифікувати сучасні економіки, і гонитва за електрифікацією триватиме, бо ця форма енергії поєднує чимало незрівнянних переваг, найочевидніше на етапі кінцевого споживання використовувати електрику завжди легко, чисто і переважно винятково ефективно. Одним перемиканням важеля, натисканням кнопки чи налаштуванням термостата, якому тепер досить помаху руки чи голосової команди, можна вмикати електричні лампи, двигуни, обігрівачі і охолоджувачі. Без громіздких паливних складів, довгих перевезень, завантажень, ризиків неповного згоряння, викидів отруйного чадного газу і потреби чистити лампи, печі та комини. Електрика – найліпша форма енергії для світла, їй немає рівних у категоріях домашнього чи громадського освітлення всіх масштабів, і мало які інновації так вплинули на сучасну цивілізацію, як можливість подолати обмеження денного світла і освітити ніч. Усі попередні альтернативи від стародавніх воскових свічок і олійних каганців до ранньопромислових газових, до ранньопромислових газових і гасових ламп були ненадійними, дорогими і дуже неефективними. Найчіткіший критерій порівняння джерел світла – світловіддача, тобто здатність продукувати візуальний сигнал, виражена відношенням світлового потоку загальної кількості випроміненої енергії в люменах до потужності джерела світла у ватах. Прийнявши світловіддачу свічок за один, можна сказати, що міських газових ліхтарів, що міських газових ліхтарів на зорі індустріалізації вона була п'ять-десять разів більша. Електролампочок з вольфрамовою ниткою розжарювання перед світовою перед Першою світовою в шістдесят, у нижчих найліпших флуоресцентних ламп у п'ятсот, у натрієвих ламп для зовнішнього освітлення у тисячу. Годі точно сказати, який тип перетворювачів енергії сильніше вплинув на людську історію. Лампи чи двигуни, перетворення електрики на кінетичну енергію. За допомогою електродвигунів спершу зробило переворот майже в усіх секторах промислового виробництва, а потім проникло в усі ніші домашнього господарства, менш відповідальну ручну роботу, а також роботу, де парові двигуни піднімали вантажі, чавили, різали, пряли, виконували інші промислові операції, було майже повністю електрифіковано. У С Ш А це відбулося в межах сорока років після появи перших електродвигунів змінного струму. До тисяча дев'ятсот тридцятого року електропривід майже подвоїв виробничу потужність американських мануфактур. Наступне подвоєння сталося наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих. Паралельно електродвигуни почали поступово завойовувати колійні перевезення. Спершу настала черга трамваїв, а потім і пасажирських поїздів. Спершу сфера послуг домінує в усіх сучасних економіках, і її функціонування повністю залежить від електрики. Електродвигуни запускають в хід ліфти і ескалатори, кондиціонують приміщення, відчиняють двері, пересують сміття. Без них не обійтися навіть в інтернет-продажах, адже це саме вони рухають лабіринти конвеєрних стрічок на велетенських складах, але найпоширеніших електричних знарядь людям, які користуються ними щодня, зовсім не видно. Я кажу про крихітні елементи, що активують вібрацію в мобільних телефонах, розмір найменших лише, найменших з них лише чотири на три міліметри, між, менш ніж половина нігтя на середньому дорослому мізинці. Самому їх можна побачити, розібравши апарат чи ввімкнувши відповідне відео. У деяких країнах залізничний транспорт майже повністю електризовано всіма швидкісними поїздами. Е, Богдан Починок, а я, а я думав, книга буде про масонів. Ні. Ні, це про ці. Це про... Тут е, е, про світ, просто про світові оці от процеси. От, е, взагалі тут зрозуміти енергію, зрозуміти виробництво їжі, зрозуміти наш матеріальний світ, зрозуміти глобалізацію, зрозуміти ризики, зрозуміти довкілля, зрозуміти майбутнє.
От. У деяких країнах залізничний транспорт майже повністю електризовано і всіма швидкісними поїздами до трьохсот кілометрів на годину рухають електролокомотиви або розміщені в кількох різних місцях двигуни. Випадок першого японського експреса Сінкансен запущено в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. І нині навіть у стандартних автівках є від двадцяти до сорока невеличких електродвигунів, а в дорогих їх значно більше. Усі вони додають машині ваги, швидше розряджають батареї. У домогосподарствах електроенергія не дає світло і живить. Е, у домогосподарствах електроенергія не лише дає світло і живить електроприлади, останнім часом серед них з'явилися охоронні сигналізації, а ще й виконує механічну роботу, дає тепло і холод на кухнях, гріє воду і труби. Без електрики в містах не було питної води. У всьому світі рідких і газоподібних паливних копалин потужні електричні насоси постачають воду в міські водогони. У містах із густою адміністративною та житловою забудовою її ще треба піднімати на значну висоту, а це ж ніяк не просто. Електромотори запускають усі бензонасоси, що подають бензин, газ і дизельне паливо в цистерни і крила. І хоча в розподільних газопроводах може бути вдосталь природного газу, паливо часто постачають газові турбіни. У Північній Америці, де переважає калориферне опалення, вентилятори, які женуть трубами повітря, нагріте природним газом, запускаються маленькими електромоторчиками. Досить давню тенденцію до електрифікації і збільшення частки палива, які конвертуються в електрику, не споживаються в природному вигляді, годі заперечити. Нові поновні типи енергії, сонячна і вітряна, водна вже не нова, бо її почали використовувати ще тисяча вісімсот вісімдесят другого. Легко в неї впишуться, але історія видобутку електроенергії нагадує, що процес буде складним і тривалим. До того ж, попри свою, до того ж, попри свою дедалі більшу важливість, електроенергія досі становить відносно невелику частку світового енергоспоживання – лише сімнадцять відсотків. Так, ну і поки що на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Можливо, продовжимо потім. Дякую. Поки що дякую всім. Поки що всім па-па.